Привіт, друзі, мої глядачі та, сподіваюсь, майбутні підписники. В цьому відео я розповідаю про підготовчі процеси, вишивання зразка за своєю схемою та розрахунок відсотку усадки тканини. Отже, края відрізу я прооверлочила. Полотно готове до вишивання. Лице і виворіт у сотеми визначити легко. На її виворотній стороні розміщений золотий логотип. І навіть якщо б його не було, кромка на лицьовій стороні акуратніша, але це не правило. До речі, я переміряла ширину тканини, вона 179 см, ширина кромки 1 см. Таким чином, робоча ширина сотеми 179 мінус 1 мінус 1 дорівнює 177 см. Маю досвід вишивання ниткою французького бренду DMC, найпопулярнішої серії Moulinet Special. Характеристики нитки мене влаштовують повністю. Це 100% мерсеризована бавовна, що забезпечує міцність, гладкість і блиск. Нитка скручена з 6 тонких прядок, які можна розділяти для отримання потрібної товщини стібка. Стійка до вицвітання, не линяє, не скручується, зберігає яскравість після прання. Має майже 500 відтінків. Наразі серед трьох червоних маю вибрати свій червоний. Moulinet DMC номер 666. Яскравий, насичений, різдвяний червоний. Колір асоціюється з енергією, святковістю та динамікою. Дуже мені подобається цей колір, а от номер – ні.
Муліне DMC 321. Глибокий, насичений червоний, з бордовим відтінком. Колір соковитий, ягідний, не зовсім те, що мені потрібно. Муліне DMC номер 817. Темний, насичений, глибокий червоний, з кораловим відтінком. Мені подобається. Як на мене, саме цей червоний не сперечається з чорним, а створює з ним гармонійну пару. Так, я визначилась. Вишивати буду нитками Муліне DMC номер 817 червоний, Муліне DMC 310 чорний в 3 нитки. Хочеться відмітити той факт, що фото оцифрованих експонатів на сайті музея Івана Гончара – це не просто зображення, це інструмент для дослідження і натхнення. Вони максимально інформативні, висока деталізація, хороші кольори, чітке представлення етнографічних деталей дають можливість роздивитись техніку виконання орнаменту, а при збільшенні навіть підрахувати кількість ниточок. Роздивляючись ці фото, я зробила висновок, що вишивальниця не була перфекціоністкою, а може, в неї взагалі не було схеми, бо елементи, наприклад, рукавів, відрізняються один від одного і навіть несиметричні. Моя схема максимально відтворює узор, зрозуміла і нескладна. Має 102 нитки або 8,64 см в ширину і стільки ж в довжину. Після того, як я вишию елемент рукава, по периметру прокладу намітку квадрат зі стороною в 124 нитки. Отже, все, що треба для вишивання зразочка, маю. Тож, з Богом! Виробники тканин дають такі показники усадки для льону: по довжині 3-10%, по ширині 2-5%. Для правильного розрахунку розмірів деталей сорочки мені треба знати відсоток усадки саме цього відрізу. Відсоток усадки тканини визначають шляхом порівняння розмірів зразка до прання і після прання за формулою. Усадка в відсотках дорівнює розмір до прання мінус розмір після прання, поділене на розмір до прання і помножене на 100.
Алгоритм дій простий. Відрізаю зразок, оверлочую його. Пру в пральній машинці з лагідним миючим засобом в режимі делікатний. Сушу в розгорнутому вигляді без розтягування. Прасую. Знов пру в пральній машинці з лагідним миючим засобом в режимі делікатний. Знову сушу в розгорнутому вигляді без розтягування. Знову прасую. Вимірюю по ширині і довжині. Роблю розрахунок. Отже, усадка моєї тканини Сотема по ширині 6,86%, по довжині 5%.